Привіт! В даному ролику ми поговоримо про декілька проєктів, які в потенціалі можуть роздати дроп. Один може роздати, інший може зробити це повторно. Ці проекти не зібрали великих інвестицій, як zkSync, LayerZero, starknet, там зібрали по більше трьохсот мільйонів доларів. Дані проекти зібрали менше двадцяти мільйонів доларів, але опираючись на досвід, який у нас був в минулому тижні, коли проект Arkham, який зібрав одинадцять мільйонів, дав можливість людям заробити. Тому з точки зору логіки варто робити проекти, які більше роздали, очікуючи більший дроп. Там більше шансів, що ми маємо можливість щось отримати, в той час як робити різноманітні проекти, де не факт, що ви отримаєте і так і тому подібне. Але якщо є час і є можливість, то варто проявляти активність у всіх проектах, незалежно скільки вони зібрали. Адже ми не до кінця можемо розуміти і не до кінця знаємо, чи буде дроп, чи не буде, чи заробимо, чи не заробимо. Тому тут грає певна теорія ймовірності. Варто розділити проекти на декілька типів. Це є mainnet, testnet, там проекти там ел один, ел два рішення. І ось такі проекти, активності в таких проектах, про які будемо говорити зараз. Один із проектів називається tabi. Ми в нашому телеграмі писали пост і говорили, які активності варто зробити. І зараз я вирішив записати окремий ролик, щоб пояснити, об-, обговорити, подати якусь іншу точку зору. tabi – це децентралізований ринок і площадка для створення та торгівлею ен еф ті-шками. Працює він у мережі бі ен бі. В квітні дві тисячі двадцять першого року вони залучили один мільйон доларів від фондів третього, там, четвертого тиру, у-, умовно кажучи, ноунеймів. Але вже в травні дві тисячі двадцять третього року до них долучився, до, до інвесторів долучився такий фонд, як Амоніка, про який ми говорили, і Binance Labs, що є більш цікавішим. Не всі проекти, в які інвестує Binance Labs, виходять через Launchpad або через Launchpool, але досить немаленька кількість проектів, в які проінвестував Binance, має потенціал на хороший старт. Якщо глянемо на їхній Twitter, шістсот двадцять шість тисяч користувачів, він є досить активним, якщо дивитися на коментарі, перегляди, а там ретвіти, але якщо відкриємо Twitter Score, оцінка двадцять три, і це досить мало відносно інших проєктів, за якими ми спостерігаємо, в яких ми проявляємо активність. Стосовно активностей, в описі під відео я вам залишу послання, перейшовши по яким ви попадаєте на ось таку сторінку, де вам пропонує почати проходити квести. У нас буде чотири рівні, я так розумію, що це буде чотири сезони квестів, до яких ми повинні з вами долучитися. І ось чому варто розділяти проекти такого формату відносно проєктів ел два рішення, де потрібно постійно крутити якісь транзакції і спалювати ко-, на, на комісії. В даному випадку завдання є максимально елементарними і вони є дешевими, а точніше безкоштовними. Тому переходимо на перший крок і я вам поясню приклад. Я не буду натискати, показувати, що до чого тут будь-хто може зрозуміти. Це ми просто конектимо наш гаманець, далі підключаємо Discord. В Discord тому самому вибиваємо роль Voyager, Далі підключаємо Twitter, слідкуємо за проектом і робимо елементарний ретвіт. Тим самим ми виконали наше завдання, нам дає заклеймити, нам дають ось такий артефакт, як сундук, і тим самим ми можемо заклеймити от, ось такого фенікса. Я так розумію, в кожному із сезонів буде сундук, сундуків буде чотири, і буде бонусом насипати якісь там ще ен еф ті-шки. Другий варіант є трошки складнішим, тому що тут присутня реферальна система, і потрібно десь брати юзерів. Один варіант – це там мати Telegram, інший варіант – це під себе, по своїй реферальній ссылці реєструвати аккаунти. У мене зараз п'ять рефералів, я знаходжусь на двадцятитисячному місці, що, що входить в топ вісімдесят вісім процентів. В майбутньому, можливо, як Space ай ді сундуки можна буде відкривати, або вони разом з іншими артефактами, які ми там добудемо, будуть конвертуватися в якісь певні поінти, і, можливо, в майбутньому за рахунок поінтів будуть насипати якийсь певний дроп. Це всього лише здогадка, у нас конкретної інформації сьогодні немає. Так як це є мало затратним, варто зареєструватися, пройти квести, створити собі аккаунти і, набивши там десять-двадцять тих самих рефералів, ви вже піднімаєтесь в лідерборді. Само собою, що соте місце тут нам показує список зі ста гаманців, і соте місце має триста одинадцять гаманців. Насправді це трошки складно, але якщо у мене є тільки п'ять рефералів, я на двадцятитисячному місці. Я не буду говорити, що це дуже класний результат, адже я ще не починав реєструвати аккаунти, але все ж будемо пробувати. Хочу сказати, що у тебе є класна можливість допомогти нашому україномовному каналі про криптовалюту розвивати для того, щоб люди слухали про крипту українською мовою. Тисни вподобайку і підписуйся на канал. Другу активність, яку ми з вами можемо проявити, йде на Galxe. Тут йде елементарний звичайний клейм ен еф ті-шки, як ми робимо постійно, але за рахунок того, що ми це робимо постійно, ми ще не отримали ніяких плюшок. Але якщо є можливість та при невеликій затраті часу зробити якусь активність в даному проєкті, то думаю, що варто робити. У нас є квести, які вони пропонують, деякі із них є завершені, але у нас, якщо піднімемося вище, є декілька актуальних квестів. Один із найпростіших – це взяти роль в Discord Voyager, але ми її беремо для основних активностей. Тому пройти дане завдання буде максимально просто, але також додатково можемо оформити ще два завдання, які будуть в даному списку. Однозначно, ми фокус нашої уваги кидаємо на проекти з більшими інвестиціями, але ось такі проекти варто робити, і їх є дуже багато. Скоріше за все, що у вас не хватить часу усі охопити, десь ви можете пропустити, десь ви не пропустите, але долучатися можна в залежності від кількості часу, яким ви володієте. І другий проект такого формату, де є мінімальна активність і присутня реферальна система, називається Arkham. Це той проект, який зовсім недавно за реєстрації. Незалежно, чи ти Приводив рефералів чи не приводив рефералів, усім, хто був у їхній системі, роздавали дроп. Само собою, що Sybil, а Sybil аккаунти були побриті, або навіть не Sybil аккаунти були побриті, не до кінця зрозуміло, по яким вони критеріям брили, але більшість людей з мінімальним вкладенням, а точніше без вкладень, мали можливість забрати дроп. Скоріше за все, точніше більшість, хто говорить про другий дроп, який може бути, я в нього, на жаль, не вірю. Але скільки часу повинно пройти і що ми повинні робити, на жаль, нікому ніколи не буде відомо. Одна із теорій, яка сьогодні у мене присутня, це за те, що ти виконував різні активності в реферальній системі, запрошував людей, получив дроп. Тим самим більшість людей продовжує наганяти людей, вони збільшують свою екосистему, але другий дроп може бути за зовсім інші речі. Завдяки даному проекту ми можемо відслідковувати активність криптогаманців. Це може бути моніторинг венчурних фондів, DeFi протоколів, бірж, певних людей, певних там, умовно кажучи, китів і тому подібне. Проект сам по собі є досить цікавим. Якщо говорити по інтерфейсу, він є частково складним, плюс не присутня ні російська, ні українська мова. І є, скоріш за все, що я буду робити окремий огляд даного продукту, даного проекту, якщо він буде корисний мені у повсякденному житті і буде там допомагати якийсь певний research ринку проводити, і взагалі завдяки ньому можна буде заробити. Але поки що ми будемо робити це все на антифомо. А що це означає? Ми просто в описі під відео переходимо за посиланням і робимо елементарні речі. Приходите, реєструєтесь, заходите в правому верхньому куті інвайти, берете своє реферальне посилання і разом спільно з tabi заганяєте сюди свою ферму. Ну і окремо від реферальної системи активності в даному проєкті не так вже її багато, а точніше їх нема. Тому рекомендую взагалі просто розібратися з платформою і намагатися її використовувати. Вона є досить цікава, але кажу, вона є складною. Дана активність це більше як антифому, а якщо, ну, серйозно буде дроп, а може і не бути. Тому надіятись на те, що ви там щось потенціально можете отримати, не варто. Такі проекти з такими малими інвестиціями, да, от це рідкість, коли там проект, який зібрав десять мільйонів доларів, роздав нам, умовно кажучи, дроп. Усі інші майбутні проекти потенціально можуть використовувати оцей дроп в свою користь, нібито говорячи про дроп, а потім роздати як Space ай ді по пару доларів. Як після блюру усі повірили, що Вела роздасть дроп, а по факту він просто використав кількість людей, трафік, який йшов, умовно кажучи, на тому самому ФОМО, це хом'яки, які бігли робити будь-які активності, тому що попередній проект подібного формату роздав дроп. Я хочу розчарувати або попередити. В більшості випадків перший проект вистрілює, усі інші проекти після нього дропи, скоріш за все, давати не будуть. Тому надіятись на tabi і надіятись на Arkham не варто, але відсутність затрат і мінімальна кількість затрат часу говорить про те, що варто робити проекти такого формату. Варто пам'ятати про певну пріоритетність, ставити проекти першого тиру, далі другого тиру, третього тиру і потім усі інші. В першому форматі це можуть бути проекти першого тиру, які вже у майнеті, в другому форматі це можуть бути тестнети. В більшості випадків тестнети також не дають ніяких винагород. І в третьому випадку можуть бути проекти з малими інвестиціями, з мінімальною кількістю простих, легких активностей.
Бажаємо тобі дропів. Пока.